Ну, ви зрозуміли по антуражу, що просто далі буде кулінарна рубрика. І, Олексію, скажи мені, як часто ти їси шаурму?
Часто, дуже часто.
Часто це раз на тиждень, два рази на тиждень.
Ну, десь, да, раз на тиждень, тому що, по суті.
Ого, я пожартувала, це виявляється правда.
Ні, дивись, а чого? Дуже крута страва. По-перше, якщо туди не запихувати оці всі соуси, які туди додають, ну, не дуже смачні, то, по суті, що це овочі, м'ясо і трошки хліба.
Так, і що, як найсмачніша шаурма де і коли з тобою трапилася?
Ой, слухай, це було, знаєш, здається, от якщо так взяти весь час, то це було ще в Криму. Крим український тоді був із кордону.
Він і зараз український, просто окупований.
Да, він зараз український, я про те, що він не був окупований. І ось в Криму була така, мабуть, це були сирійці, я точно не знаю. І вони робили так: шаурма з телятиною, з солодким перцем і ніжна, ніжна, ніжна на вершковому маслі картопля була, пюре.
Ну добре, сьогодні у нас буде шаурма не сирійська, у нас сьогодні буде ізраїльський варіант цієї культової страви, і основним інгредієнтом буде хумус, який ми поєднаємо із хрумким лавашем, свіжими овочами, соковитою куркою і запашними спеціями.
Оу.
Буде неймовірно смачно.
Так, слухай, апетитно так все це розповідаєш, я ж не можу це нічого говорити. Да. Друзі, десь уявляю себе після такого десь на вуличному ресторані, десь в Тель-Авіві або де там в Єрусалимі. Ну, а провідником у нашій гастрономічній мандрівці до Ізраїлю стане справжній гуру кулінарії, віце-президент Асоціації шеф-кухарів України і мій тезка Олексій Повторейко.
Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку, Олексію.
Доброго ранку.
Ну, ми тут вже все розписали.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку, що будемо
Доброго
Ви були в
як
ранку, Льоша.
Ізраїлі, давайте чесно.
готувати.
Ні, чесно, не був.
Ні. Але я впевнений, що ваша майстерність настільки висока, що ми зараз себе відчуємо в Ізраїлі з такою шаурмою.
<laughs>
Так, інгредієнти які?
Інгредієнти одразу до справи.
Так, ну саме головне — це лаваш, потім на другому місці, так як у нас ізраїльська шаурма, то це хумус
Ага.
Ага.
обов'язково, без нього ніяк. Це курка. Ми її замаринували заздалегідь за півгодини. Це цибуля. Цибулю ми бланширували.
Угу.
Бланширування – це закидання в кип'яток, да, в кип'яток, потім достаємо через пару хвилин і маринуємо.
В гарячу воду, да. Для чого?
Ага.
Для того, щоб вона не була така, ну,
І гірка.
Міцна.
гірка, да, міцна.
Міцна, да, ага.
Так. Так, це лист салата, це овочі і хумус.
Ага.
Ну і все прекрасно. Давайте тоді завдання роздавайте.
Що ми будемо робити? Що ви будете робити?
Давайте я посмажу курку, яку я замаринув.
Тоді ви сюди, тоді ви сюди.
Так. А ви, будь ласка, наріжте жульєном томати і огірок.
І сюди.
Жульєн – це нарізка французька тоненькою
Жульєном.
Ага,
соломкою.
Соломкою, добре.
хорошо, добре. Важливо, щоб він зберігав якусь форму, чи можна навпіл його?
Можна навпіл.
Угу. Так, є. Ага, а що ми сьогодні за м'язко беремо? Це куряча грудка.
Да. Куряче філе.
Якщо ми говоримо про курячу грудку, то Її можна якось маринувати, чи якось треба обов'язково обсмажувати. Я бачу, що у нас пательня прямо аж димить. Це тому що я знаю, що якщо брати стегенця, то вони, як їх не приготуй, вони все одно будуть м'якими. А от куряча грудка може бути твердою, суховатою, да.
Суховата, да. Да. А тому що вона дуже така пісна, я б сказав би.
То як її? Так як її готувати, щоб вона не була суховатою?
Або через сувід, це технологія така, або...
Ага. Це коли не більше 34 градусів ми готуємо.
Ні-ні-ні, там більше 50 градусів, да, 30 це мало дуже.
А, 50, да? Це в духовці.
Все в духовці, так.
Да.
А курку треба, філе куряче не дуже довго готувати, тому що вона пересохне.
Ага. Швиденько обсмажуємо на великому вогні.
І все, да. І плюс
А давайте ще повернемо. Так, перепрошую, там що ще?
вона у нас вже замаринована заздалегідь.
А, ну так. До речі, шаурма, все-таки ж, розумієте, мене не покидає питання, тому що шаурма така легендарна вулична їжа, насправді її обожнюють в всьому світі. Але от, наприклад, минулого року почалася справжня битва за шаурму, тому що уряд Туреччини вимагає її визнати фірмовою турецькою справою.
Ну.
А німці з цим не погоджуються.
Є таке.
Німці?
Німці, скажи, я теж була здивована, тому що німці кажуть, що вони з'їдають близько 2 щось там мільйонів порцій на рік. Ну, я не знаю, скільки з'їдають українці. І взагалі шаурма, ці продажі скромної шаурми, вони щорічно приносять близько 2,3 мільярди євро. Уявіть собі, то все-таки хто у нас винахідник шаурми?
Що собі?
Де вона з'явилася?
Як правильно, шаурма чи шаверма, розкажіть нам.
Ну, в східних країнах шаверма кажуть, а у нас до нас прибилася назва шаурма.
Угу. А хто?
А хто придумав? Це східні країни, це, мені здається, ще з Месопотамії, тому що цій страві більше 2000 років, насправді.
Ну, я так розумію, що її приготування дуже сильно різниця від регіону, де її готують, так?
Так, звісно, з свининою взагалі не буває, я не бачив, ще не зустрічав ніколи.
Угу.
О, бачите, то можна робити вже цей
Можна, в українську шаурму.
Українську шаурму, так.
українську шаурму. Добре, якщо м'ясо від курочки, я розповідав Даші, що я їв з телятиною. Можна телятину використовувати, свинину, баранину, якесь інше м'ясо? Можна чим без м'яса, оскільки Даша у нас не кушає?
Можна овочеве, можна з сиром, можна з рибою, можна з грибами.
Фалафелем. <laughs>
Нічого собі. І все це буде вважатися шаурмою.
Так, звісно. Тому що це форма лаваш.
Так, як довго ми маємо це ще смажити?
Вона практично готова, зараз доходить.
Отак буквально 4 хвилинки чи 5, да?
Так, воно дуже швидко. Плюс мариновано.
Олексію, а що з лавашем? Який краще брати, кругленький чи квадратний? Як простіше буде завертати?
Мені подобається вірменський, справжній, який власноруч роблять.
Ага. Так.
А
А чим його відмінність?
він натуральний, він не ламається ніколи, він дуже м'якенький, він еластичний.
Ага. Тобто легше просто загортати.
Так, що, починаємо, да.
Є? Да, давай.
Томатів досить.
А, ми можемо загортати, так?
Все добре, давай.
Угу. Так, методом жульєна я нарізала огірочки.
Огірков. Супер, супер.
Ха-ха.
Так, ну що, будемо загортати?
Давайте.
Давайте.
Так, показуйте, ми будемо вчитися у вас, як загортати.
Міняємось.
На сирну так?
А є взагалі різниця, в якій послідовності додавати інгредієнти в шаурму?
Нема.
Нема.
Взагалі нема.
Ага.
Все, вінігрет.
Можна як хоч, головне, щоб смачно було.
Так, дивіться.
Так, хумус.
Головний інгредієнт – це у нас хумус.
Так.
Є.
Ми його відкриваємо.
Пш, і свято починається.
Да. Ух ти, який гарненький.
Ой, як пахне гарно.
Льоша, тобі сьогодні знов пощастило. Ти з'їси мою порцію курки.
Угу.
Але з Олексієм навпіл, добре?
Добре, домовились.
Добре.
<laughs>
<laughs> Так, беремо.
Так, беремо ложечки.
І.
Викладаємо на одну половинку це все.
Ага. Намазуємо, да?
Так.
Так.
Курочка у нас готова.
Я свій лаваш сама намажу, можна? <laughs>
А ти думаєш, я б тобі пошкодував
Ні, ну ти просто... Ні, я впевнена, що ти не пошкодував. Ти просто цей.
просто цей? Я просто цей.
Ти просто цей.
Щоб всі це знали.
Ти просто мажеш не так, як я хочу. <laughs>
Ой, Боже, цей контроль. Хумусу можна скільки намащувати, скільки хочеш, так що просто...
Якості, да? Чим більше, тим краще, тим буде смачніше.
О, оце мені подобається, оце підхід.
Льоша, ти не встиг.
Це замість майонезу.
Я забрала хумус, тому ти не
Да.
Так, взяли,
встиг.
А, ти просто боялася, що його не вистачить тобі, да?
так?
Ні.
Тепер
Так, тепер.
На половинку, так ви кажете?
м'ясо курки. Да, на половинку.
О, а як пахне.
Ага.
Якось... А ви маринували ще з якимись спеціями, відчуваю, да?
Спеція, це коріандр, кінза у нас.
О, як приємно пахне.
Я, до речі, дуже часто роблю шаурму своїм хлопцям.
Ну, дуже соковито.
І їм теж подобається.
Да?
Не знаю, як найсмачніше, я думаю, що найсмачніше домашнє. Коли ти туди кладеш все, що ти хочеш.
100%.
Це, да.
100%. Багато м'яса, багато овочів, багато сиру.
А які ще овочі можна додати, от якщо ми говоримо... От, давайте так, які овочі пасують до курки, які овочі пасують до телятини?
До телятини я дав би більше зелені, більше болгарського перця, до курки це щось свіже, це огірок, це
Ага.
Так, прошу огірочки.
мікс салата.
Все, будемо знати. Так, можна я ще домажу?
Цибульку присипаємо.
Цибульку. О, я це люблю, давай.
Та, а листочки у нас куди, коли?
Всередину будуть.
Ага, теж всередину.
Томати.
Цибулька. Я люблю цибульку. Можна я теж твою порцію цибульки?
Та, будь ласка, будь ласка, на здоров'ячка.
Так. Огірочки, томати, салат.
Салат беріть.
Бери.
І дивіться.
Дякую.
І
І?
І, так, давайте.
завертаємо. Акуратненько.
Вже красиво.
Угу. Раз. А, отак от з боків.
Так, а я ще листочок салату мені можеш один дати?
Ой, Боже,
Ой, дякую.
Так, дивіться.
на тобі весь салат. Так, а я ще бачу, у нас гриль стоїть.
Ось така у нас форма. Так.
Чи можна, наприклад, без грилю робити шаурму?
На сковорідці, але треба прижати її.
Ага.
Зверху.
Давайте, хорошо, давайте.
Так.
У нас просто сьогодні просто трошки менше часу, це забирає більше часу на сковорідці, правильно я розумію?
Так.
А гриль буде швидшим.
Вау, вау, вау.
Швидше набагато.
Давай сюди, ай, важке.
Так, я готова.
Давайте.
А я якось її так не так, да?
Ой, Боже.
Нормально.
Загортання – це твій коньок.
Піде, піде.
<laughs>
Це зараз була іронія і сарказм, Олексій?
Ні, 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 ні. Просто мені подобається.
Дивись мені, дивись.
Просто мені подобається, як ти загортаєш.
Так, ну а поки Олексій закінчив готувати легендарну ізраїльську шаурму, я нагадаю вам рецепт.
Так.
Давайте. Так, серцем цього сніданку є хумус. А ще нам знадобилися лаваш, куряче філе, соєвий соус, паприка, зіра, листя салату, томати, огірки, червона цибуля, сіль та перець.
Все вірно.
Так, у нас все є. Ми лише чекаємо обов'язково карамелізувати, щоб була скоринка. Чи можна так?
Так, щоб вона хрустка була.
А, це додає ще смаку, правильно?
А як же?
Без цього ми нікуди.
Без гриля ніяк.
Так, а давайте так, ну ми казали, що цей лаваш шаурма з хумусом – це така візитівка ізраїльської кухні. А що ще з хумусом, який сніданок можна приготувати?
Ну, це дуже багато намазок. Це канапки, це просто як холодна закуска вона йде. Дуже, дуже популярна в Україні і не тільки в Україні, а в всьому світі.
Ну і взагалі хумус зранку виходить, що дуже корисно, тому що це білкова страва, та й поживна дуже.
Да, це ж чистий нут.
Тобто з'їв і все. І півдня не голодний.
Да, <laughs>
<laughs> Чуєш, Олексій?
А я тут, я чую, півдня не голодний, це майже не про мене.
І півдня не голодний.
Давайте вже діставати, бо хтось тут все одно голодний.
і півдня без м'яса. <laughs>
Нам трошки треба було все ж таки більше часу, але у нас просто ефір, друзі, у себе вдома, як бажаєте, зробіть, обов'язково зробіть, як це
А скільки там треба? Так.
Воно повинно бути підсмажене.
називається?
Так.
Хрустке.
Так, просто має бути скоринка взяти.
Дивіться, які.
Ой, Боже, як це ідеально.
Ну і, а ми можемо ще трошки посмажити. Одну дістали, <laughs> а інший посмажимо, і моя буде досмажена.
Да, а я вважаю, що ми можемо так от досмажити його. Давайте ми його досмажимо.
А це можна куштувати, так?
А це Олексій.
А я зараз читаю новинки.
Олексій, ви коштуєте.
Давайте ви куштуєте, тому що ми дочекаємось. Да.
Ну, давайте спробуємо. Не дуже багато
Ану.
Так, ну що ж, культовий
м'яса, по-домашньому.
У мене...
ізраїльський сніданок і перекус шаурму із хумусом навчив нас сьогодні готувати віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Олексій, дякуємо вам,
Дякую велике.
Дякуємо, да.
Дуже смачно.
приходьте ще. Я не сумніваюся, я зараз свою з'їм.
А ми зараз, да, ми зараз пробуємо після ефіру.
Я вже не кадра доїм, добре?
<laughs>